Сьогодні четвер, тринадцяте липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. Міністерство освіти та науки України рекомендує вищим навчальним закладам та коледжам, які не розташовані в зонах бойових дій, з першого вересня перейти на очний формат навчання. Освітяни визнають, що епідемія ковід дев'ятнадцять та збройна агресія проти України призвели до незаперечного зниження якості освіти. Однак рекомендація не стосується закладів, розміщених у зонах бойових дій, зокрема в зонах досяжності ворожих реактивних систем залпового вогню та систем типу С триста. Впродовж літа пропонується докласти максимум зусиль для облаштування укриттів у вишах. У будь-якому разі вони самі визначатимуть, переходити до аудиторій чи ні. Яхтсмени та інші власники маломірних суден наполягають на створенні у Миколаєві гуманітарного центру розмінування водних акваторій. На їх думку, такий центр можна сертифікувати в якості оператора протимінної діяльності. Автори ідеї готові надати свій флот для такої роботи та самі до неї долучатися. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
Через війну та наслідки обстрілів миколаївські яхтсмени позбавлені можливості виходу на воду та тренувань. Капітан катеру «Ліберті» Олександр Воронцов разом з іншими власниками маломірних суден пропонує створити для розмінування акваторії окрему організацію. Для цього вже мають спеціальний водний транспорт.
Нам э, на самом деле все равно, какая эта организация будет заниматься. Мы можем и создать новую организацию, пусть она будет называться Николаевский штаб э, гуманитарного водного разминування, ну так, наприклад. И это будет единый организм, который будет включать в себе громадське об'єднання, э, підприємства, які зможуть е, допомогти в розмінуванні цих, цих ділянок.
Наразі Миколаївська акваторія залишається закритою через значну кількість вибухонебезпечних предметів. Олександр Скляр, капітан яхти «Катерина», вказує на необхідність відновлення саме у Миколаєві тренувань на воді. Каже, втомились їздити до інших областей.
Хотелось бы, чтобы хотя бы небольшие участки, э, ограниченные определенным образом, можно и на карте ограничить, и буйками ограничить. Это небольшие участки, э, которые можно было вести, э, вывести в черте города для того, чтобы дать тренироваться нашим спортсменам. По-любому, как бы мы хотели, не хотели, тренироваться на месте, это, это дешевле, это не требует таких затрат.
Незважаючи на складнощі, яхтсмени Миколаєва не втрачають надію та прагнуть відновити тренування у рідній акваторії. Сподіваються і на допомогу міжнародних організацій для залучення спеціального водного протимінного обладнання. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Аби дитинство було безпечним, миколаївські рятувальники відкрили новий клас безпеки на базі гімназії номер двадцять п'ять. Його першими відвідувачами стали учні середніх класів та їхні батьки. Фахівці Де Ес Ен Ес провели для школярів інформаційний захід з правил мінної безпеки. Як це було, дивіться у сюжеті.
Літо у розпалі, школярі відпочивають від домашніх завдань та уроків, а рятувальники та освітяни щоденно працюють над створенням в освітньому середовищі безпекового простору. Днями у Миколаївській гімназії номер двадцять п'ять новий клас безпеки зустрів своїх перших відвідувачів – учнів п'ятих-шостих класів та їхніх батьків.
Ми із лютого місяця проводимо тут заняття з мінної безпеки. Також різні предмети, плюс іще з хвилинками безпеки життєдіяльності. Нам допомогли у створенні цього класу Державна служба з надзвичайних ситуацій, ось куточок, і ЮНІСЕФ.
Рятувальники Миколаївщини влаштували для юних гостей цікаву програму, що включала питання та правила мінної безпеки. Аби більше зацікавити школярів, у процесі навчання фахівці Де Ес Ен Ес використовували інноваційні засоби навчання – відео, три де-макети і листівки від ЮНІСЕФ Ukraine та Де Ес Ен Ес України.
Ми плануємо залучати всі служби, які допоможуть у нас, нам в проведенні багатогранної роботи. Тобто діти на сьогодні повинні бути обізнані повністю у всьому, як зберегти своє життя, як зберегти своє житло, як не потрапити в надзвичайну ситуацію, що потрібно для того, щоб рости здоровими, щасливими і в безпеці.
Рятувальникам таки вдалося зацікавити малечу. Діти активно брали участь в обговоренні, уважно слухали та ділилися здобутими знаннями. Їхні батьки кажуть, у часи війни проводити такі заходи надзвичайно важливо не лише для дітей, а й для дорослих.
Сьогодні я запам'ятав, що, що якщо побачив міну, треба ба, ба бути уважним, не підходити, не чіпати, дзвонити сто один набирати.
Таке саме цікаве те, що м, як нам показували відео з двома поліцейськими, які вони рухи робили класні. Е, Ну і правило те, що бути уважним, не підходити, не чіпати, відійти на відстань і подзвонити сто один або мамі.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. І ще про цікаве та корисне літнє дозвілля для школярів. У п'яти навчальних закладах Миколаєва працюють цифрові освітні центри. Тут діти можуть взяти участь у творчих майстер-класах, стем-експериментах, психологічних іграх, активностях на свіжому повітрі та повчити з однолітками англійську. Центри працюють на базі класичного ліцею, економічного та ліцеїв номер двадцять вісім, тридцять чотири і п'ятдесят п'ять. Відвідати їх школяри можуть щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Усі активності безкоштовні. Розклад занять кожного з центрів ви можете дізнатися у навчальних закладах.
Сьогодні зранку Миколаївелектротранс відновив рух трамваїв вулицею Чкалова в обидва напрямки. Тож тепер трамваї номер шість та номер сім курсують за звичними маршрутами. Нагадаємо, перерва в їхньому русі почалася ще п'ятого червня та була викликана серйозними ремонтними роботами на водогоні. Очищують місто від рекламних споруд. Підрядники Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції демонтують білборди у Корабельному районі міста. Сьогодні на проспекті Богоявленський демонтували п'ять таких споруд. Чому їх прибирають та скільки білбордів вже ліквідували від початку дві тисячі двадцять третього року, розкажуть наші кореспонденти.
У Миколаєві прибирають рекламні споруди. У дві тисячі двадцять третьому році Департамент архітектури та містобудування міської ради розпочав ревізію задля перевірки рекламних конструкцій та малих архітектурних форм на предмет їх законності, безпеки та охайності. Сьогодні за цими висновками у Корабельному районі міста демонтували ще декілька таких конструкцій. У них закінчився термін дозволів на розміщення.
На теперішній час е, здійснюється ця робота по демонтажу рекламних засобів на постійній основі. От. Е, Сьогодні плануємо е, демонтувати п'ять рекламних засобів. Протягом року демонтовано тринадцять рекламних засобів. Ця робота здійснюється на постійній основі нашим відділом.
На початку цього року Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції заключив договір з підрядником про демонтаж рекламних конструкцій. Щоразу до демонтажу залучають від шести до восьми працівників, залежно від розміру білборду.
В першу чергу це дотримання з- законодавства України щодо розміщення рекламних засобів, щодо поліпшення умов в місті Миколаєві. Прибираючи білборди, ми робимо місто краще і чистіше.
Сьогодні підрядники працювали на проспекті Богоявленському, від мосту у мікрорайоні Широка Балка до епіцентру. Заступник начальника відділу контролю та нагляду за благоустроєм наголошує, після завершення терміну дії дозвільних документів власники рекламних конструкцій повинні прибирати своє майно самостійно. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Спортивні новини. Миколаївська бадмінтоністка Софія Черноморова – чемпіонка світу. дванадцятого липня у місті Парадімінас, Бразилія, завершився третій юніорський чемпіонат світу з бадмінтону серед спортсменів з вадами слуху, за підсумками якого миколаївська спортсменка здобула золоту нагороду особистої першості і разом з киянкою Маргаритою Пилипчук додала у скарбничку збірної України ще й бронзову нагороду, яку дівчата вибороли у парній категорії. Вітаємо з цією звитягою і тренера Софії Чорноморової Олександра Куніна. Змагання тривають, адже далі у Бразилії боротьба за медалі дорослої першості світу. Вболіваємо і бажаємо перемоги. І наостанок про погоду у п'ятницю чотирнадцятого липня. Синоптики обіцяють миколаївцям, що небо буде затягнене хмарами, але з проясненнями. По обіді можливий дощ, вітер західний, поривчастий. Температура коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти одного градусу за Цельсієм. Вологість повітря сорок вісім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.